Жгути ті самі ж для зупинення крові, бинти – це те, що потрібно зараз на фронті, мило, зубні щітки, жгути, вата, пластирі.
Рятівні посилки студенти зібрали за кілька тижнів. Говорять, відгукнулися на прохання волонтерів. Ліки купували або приносили з дому. Допомагають бійцям не вперше, співпрацюють з волонтерами впродовж року.
Коледж неодноразово відправляв посилки, медикаменти, збирали кошти, збирали одяг, взуття, теплі речі.
Зібрані ліки додаватимуть до тактичних аптечок і партіями відправлятимуть на передову. Такі посилки не тільки допоможуть подолати біль чи зупинити кров, є у них і інша мета.
Насправді це більше внесок навіть не тільки саме медикаментами, це внесок більше емоційний, про який не варто забувати. Хлопці, які зараз там мерзнуть, а зараз вже холодніше стало, знаходяться там і вони насправді відрізані емоційно від Сум, а така допомога, вона допомагає їм відновити насправді свій моральний баланс.
Ліки на схід відправлятимуть за замовленням, частинами. Наприклад, минулого тижня від військових надійшло прохання про 7 тактичних аптечок. Анна Книж, Сергій Мілевський. На часі новини.